Цей тиждень завершується визначною для нашого міста датою – річницею визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників. Про це ми будемо говорити сьогодні з гостем програми «Місто», головою міської ради ветеранів Миколою Дабіжею. Микола Кирилович, вітаю вас у нашій студії. 22 лютого ми будемо відзначати 71-шу річницю визволення Кривого Рогу від фашистів. Скажіть, будь ласка, скільки безпосередніх визволителів нашого міста зараз з нами зустрічатимуть цю дату?
22 лютого відзначатиме цю дату 13 визволителів Кривого Рогу. Це ті люди, які в 44-му році йшли цими вулицями, які пам'ятають ті дні. 13 чоловік.
Ви очолюєте міську раду ветеранів досить тривалий час і знаєте настрої людей старшого віку. Скажіть, будь ласка, для них ці дати що значать?
Для тих людей, для людей, які пройшли горнило Великої Вітчизняної війни, День визволення міста, День перемоги – це не просто дата, це вище, це величезне значення цього. Все ж таки та війна кровопролитна. Більше 4 місяців 6 армій штурмували Кривий Ріг. Більше 4 місяців виганяючи ворога з нашої землі. І війна залишила по собі багато братських могил. Десятки тисяч людей загинули, визволяючи наш край. І ви розумієте, як прикро, коли ми останнім часом дивимося на руйнацію не лише пам'ятників якихось політичним особам, але й пам'ятників самих святих для нашої землі, пам'ятників, присвячені подіям Великої Вітчизняної війни. Я не можу назвати жодного міста в нашій Україні, де так відзначаються події 9 травня, зокрема День визволення міста. Немає. Я буваю в багатьох місцях, я член Ради ветеранів України. Отаке відношення до пам'яті полеглих, до пам'ятників. Ви дивіться, за останні роки зведений годинник пам'яті, зведена дзвіниця, яка на честь воїнів, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Вперше на території колишнього Радянського Союзу зведений пам'ятник штрафникам. Це другий в Європі. Багато було думок, чи робити, чи не робити. Да, 6-й окремий штурмовий стрілецький батальйон. Можна приводити приклади, але відношення дуже, дуже, дуже позитивне. І якщо Україна, Конституція України проголошує Що Україна правова держава, тоді виникає питання. У нас, зокрема, у ветеранських організаціях, у безпосередніх учасників війни, як тоді трактувати закон про увічнення перемоги Великої Вітчизняної війни? Шоста стаття говорить, що за руйнування пам'ятників Великої Вітчизняної війни карається законом. І
Ну, сподіватимемося, що правоохоронці якось своє слово скажуть.
я певний, але дуже добре, що в нас є відношення влади, відношення громадськості до цих подій. Дуже позитивне. І ось буквально на днях був відновлений пам'ятник підпільній молодіжній групи червоногвардійців у Тернівському районі, і тернівчани з вдячністю вітають цю подію, вітають нашого депутата Константина Юрійовича Павлова, який сприяв відновленню цього пам'ятника. Дзвінки до нас ідуть, передайте подяку, що ми і робимо, звичайно.
Це питання розглядалось буквально вчора про збереження культурної спадщини Кривого Рогу на засіданні виконкому міськради. Ви там виступали і говорили про те, що пам'ять про історію народу – це ознака цивілізованості людини, цивілізації взагалі. Скажіть, ви вчора наводили такі приклади цікаві з інших країн, як там ставляться до цієї пам'яті?
Україна вибрала цивілізований шлях розвитку, європейський шлях розвитку. І хотілося б подивитись, а як в Європі відносять до пам'яті полеглих взагалі. Ми нещодавно, не так давно отримали лист з Нюрнберга, де бургомістр Нюрнберга говорить, ми знаємо, що таке Нюрнберг. Ми знаємо, що в Нюрнбергу формувалася фашистська ідеологія. Нюрнберг був містом з'їздів нацистів. І ми робимо все і будемо робити все, щоб подібне не повторилось. Ви уявляєте собі, бургомістр з цього німецького міста, ми будемо робити, щоб подібне не повторилося. Він говорить, що ми створили музей, називається документальний центр, де зібрані всі документи того періоду, щоб люди знали. І бургомістр Ульрих Малі запрошує на відкриття меморіалу жертвам нацизму. Всі ми знаємо зловісну фігуру Беніто Муссоліні, диктатора фашистської Італії. Ми знаємо, як безславно закінчив він життя своє, але стоїть сьогодні неподалеку від Риму мармуровий пам'ятник цій особі. Італійці кажуть, що якою б не була історія, але це наша історія. І приклад інший, Франція. Зразу після війни одна з площ Парижу названа Сталінградською, чомусь до цього часу ніхто їх не перейменовує.
Відомий всьому світу пам'ятник Альоші в Болгарії, в Пловдиві. Коли наприкінці 80-х років минулого століття до влади прийшли в Болгарії радикально налаштовані політики, вони цей пам'ятник визнали як пам'ятник окупації. І ви розумієте, пловдивці, жителі піднялися всі, вони не дали можливості зруйнувати. Там була велика, ну, велика колотнеча, і вердикт цій історії поставив Верховний суд Болгарії, який визнав цей пам'ятник пам'яткою історії.
Я думаю, що в Кривому Розі якось обійдеться без колотнечі, як у Болгарії, ви кажете, якось люди по-розумному вирішуватимуть ці питання, якось радитимуться один з одним, що робити з пам'ятниками, де, які повинні стояти пам'ятники, це все можна робити нормальним шляхом.
Ви розумієте, вражає це неподобство. Запитайте у людей, запитайте фронтовика.
Ми питали. Ми питали.
Перед тим, як відкривати пам'ятник штрафникам, воїнам штрафного батальйону цього, ми десь приблизно 50 учасників бойових дій запитали, а чи варто робити це? Не було жодної негативної відповіді, всі позитивно відносились. От. І сьогодні, стосовно подій Великої Вітчизняної війни, запитайте любого фронтовика, того, хто пройшов горнила цієї війни, хто визволяв українські села і міста, хто визволяв країни Європи, хто підняв прапор над Берліном, прапор перемоги. Вони правду скажуть.
Щоб не сталося так, що зараз ці хлопці, які зараз гинуть на Сході, теж якось інакша історія була переписана, якось інакше вони названі. Не дай Боже, може бути і така ситуація, тому що люди...
Ви розумієте, взагалі треба, щоб був здоровий глузд. Взагалі, щоб до цього відноситись, треба дуже серйозно. Так, на жаль, гинуть наші хлопці, але вони, знову ж таки, є продовжувачами ще своїх дідів, їхнє життя, фронтове життя. То так склалося в нас сьогодні.
І давайте ближче до свята скажемо, закінчуючи нашу розмову, на жаль, час вичерпано, і, власне, про дату визволення Кривого Рогу, як, де будуть проходити міські урочистості, можливо, люди хтось не знає, ми їм нагадаємо.
Ну, дата визволення Кривого Рогу 22 лютого, хоча Інгулець відзначає 4 березня. Ну, це в рамках того 44 року, 22 лютого був визволений Кривий Ріг. Напередодні, це якраз неділя, напередодні в всіх районах відбудеться традиційне покладання квітів. В ці дні відбуваються зустрічі в навчальних закладах, зустріч молоді з фронтовиками, їх вітають. 22 числа об 11 годині відбудеться традиційне запалення факелів На нашому меморіальному комплексі «Перемога» з перенесенням стели героїв в минулому році такий сформований дуже цікавий комплекс такого патріотичного спрямування. І я просив би всіх небайдужих людей прийти, запалити свічку в дзвіниці на честь полеглих. Фактично в кожній родині є люди, вони вже діди, прадіди, які віддали своє життя на фронтах Великої Вітчизняної війни. І дуже буде і символічно, по-християнськи вшанувати в нашій дзвіниці пам'ять полеглих.
Я вам дякую. Нагадаю всім глядачам, що в студії у нас був гість, голова міської ради ветеранів Микола Дабіжа.